Друзі, вітаю! В цьому відео буде невеличкий огляд свинцево-кислотного акумулятора Forse на сімдесят сім ампер годин. Оглянемо акумулятор, перевіримо напругу та протестуємо щільність електроліту нового акумулятора. Придбав даний екземпляр на розетці з хорошою скидкою. У мене ще від попереднього відгука були бонуси чотириста гривень, тому його ціна мені обійшлася в дві тисячі сто шістдесят гривень. Якщо ж без персональних знижок, то ціна даного акумулятора дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Модель шість ес те сімдесят сім А два на сімдесят сім ампер годин, як я вже сказав, та сімсот шістдесят ампер пускового току. Виробник Україна, плюсова клема з правого боку. Ось вона, мінусова з лівого. Також є індикатор стану акумулятора в третій банці від мінусової клеми. Якщо від плюсової, то це четверта банка. Перевагою даних акумуляторів є можливість їх обслуговування. Під наклеючкою є у нас планочка, під якою знаходяться пробки для відкриття банок, перевірки стану електроліту, перевірку стану пластин і всього іншого. Додавання води, електроліту, все, що забажається для обслуговування. Ну і перш за все, давайте поміряємо напругу. Я забрав його на розетці і ще не використовував. Напруга нового акумулятора дванадцять цілих сім десятих вольта, що в принципі є досить непоганим. Дата виробництва даних акумуляторів закарбовується в другій цифрі та третій, четвертій. Друга цифра значить рік четвертий, тобто двадцять четвертий рік, двадцять перша неділя. Тобто акумулятор майже свіжий, це десь кінець травня, початок червня. Для контроля рівня електроліту в акумуляторі є мітки на передній панелі, поділка Max, ось вона, і поділка Min. Зараз ми просвітимо і подивимося рівень.
Перша від плюсової баночка, бачите, по рівню Max. Видно, як рідина хитається, ось по рівню Max. Наступна банка. Ось теж видно по максимальному рівню. Третя банка теж максимально. Четверта банка трішки більше максимального, трошки зайве, мені здається. А от п'ята та шоста трішки не вистачає. Чомусь ось так, не знаю, чому так допустили на заводі. Майже посередині між мінімальним і максимальним рівнем. І шоста приблизно те саме. В межах, але тим не менш в інших більше, а в цих чомусь трішки не вистачає.
Поки я буду відкручувати пробки, розкажу, чому саме Forse. Тому що в мене був попередній автомобіль, перший мій Таврія. От я з таким акумулятором, тобто ну, цієї фірми, купив ту Таврію. Трішки він, вона в мене і стояла, трішки я їздив, але сумарно це все пройшло три чи чотири роки, і потім я її ще продав, ту машину, кумові. Акумулятор він уже десь з рік як поміняв, сказав, що е, вже він літом ще міг заводити той двигун таврійський, але вже зимою, якщо машина з першого разу не заведеться, то це вже буде проблема її завести. І виходить, що сумарно той акумулятор тільки на моєму яву років шість пропрацював, а ще ж і до мене він працював. Тому вибір, в принципі, впав на ось такий акумулятор. Ну і, звичайно, на даний момент це найбюджетніші, напевно, акумулятори на нашому ринку.
Так, ну давайте подивимося. Перша банка. Перемичка ця трішки сивенька, але сульфатів наче ніяких немає кришталиків. Далі у нас теж непогано все. Третя банка все так само. Четверта теж все чисто. П'ята чисто. Та шоста такий же самий вигляд має.
Перевірятиму щільність ось таким оптичним рефрактометром. Сюди наноситься капля електроліту, скло це закривається, і потім я вам вже покажу результат. Сюди дивимося, і там буде видна шкала і показана щільність електроліту. Я просто покажу бистренько щільність кожної банки. Так, щільність першої банки від плюса, дивимося на ліву шкалу, і тут у нас майже один двадцять сім. двадцять шість з половиною точно, двадцять сім трішки не дотягує. Ну, будемо вважати, що один двадцять сім. Друга банка один двадцять сім. Третя банка теж один двадцять сім. Четверту банку я не знімав, було так само один двадцять сім, а ось у п'ятій, мені здається, один двадцять сім з половиною, там, де рівень електроліту трішки нижчий. А ось у шостій один двадцять шість з половиною. Як ви могли бачити, в перших чотирьох один двадцять сім щільність, в п'ятій банці там нижчий рівень трішки за всі, е, навпаки один двадцять сім з половиною, а от в шостій такий же самий рівень, як і в п'ятій, але щільність трішки нижча. Тому потрібно буде, напевно, вирівняти рівень в усіх банках і підзарядити його, вирівнявши щільність. Ну і тоді вже експлуатувати.
Клеми, як ви можете бачити, чистенькі, нічого на них ще ніхто не одягав, не підключав. Єдине, що ось такий якийсь трішки наліт, але він навіть руками витирається. Можливо, це навіть якийсь консервант для зберігання, щоб клеми не так окислювались, тому що він, ну, він дійсно пальцями витирається.
Ну і хто стежить за моїм каналом, знає, що два роки тому я робив огляд на такий же самий акумулятор, тільки фірми Bosch, я його купував для свого автомобіля. І не подумайте, що мій вже вийшов з ладу. Ні. Цей акумулятор купувався як бюджетне джерело альтернативного живлення. Але в такому розмірі, щоб була взаємозаміна для обслуговування навіть того Bosch, підзарядити взимку, якщо він там трішки розрядиться, спокійно, не поспішаючи підзарядити там день-два невеликим током, вирівняти щільність знову ж таки, і спокійно назад поставити. Ну або ж, якщо вже зовсім не буде як підзарядити цей акумулятор, то можна хоча б поставити на автомобіль, завести і генератором хоч трішки зарядити ось цей акумулятор. Ну і я прекрасно розумію, що стартерна свинцево-кислотна акумуляторна батарея не найкращий варіант для джерела альтернативного живлення. Тим не менш, це досить бюджетний варіант, і якщо навіть цей акумулятор проживе рік, це буде досить непоганий результат. Я думаю, зроблю ще якісь відео, як буде змінюватися стан акумулятора з часом при такій експлуатації. А на цьому у мене все, друзі. Ставте лайки чи дизлайки та напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви за потрібним вирівнювання рівня електроліту нового акумулятора.